У Миколаєві продовжують допомагати чотирилапим знайти теплий дім і люблячих господарів. Цієї неділі на виставці прилаштування, яку організувала комунальне підприємство «Центр захисту тварин», троє песиків та шестеро котиків знайшли нові родини. Як працює така міська ініціатива, розкаже далі Олександра Долматович.
Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» знову допомагало знайти домівки для безпритульних тварин, а містянам – нових чотирилапих друзів. У неділю в Миколаєві відбулася виставка-прилаштування котів і собак. Директорка підприємства Олександра Купінець зазначила, що такі заходи організовують майже щомісяця, щоб якомога більше хвостиків знайшли люблячих господарів.
На сьогодні нам, можна сказати, пощастило з погодою, тому ми вирішили провести виставку ще в грудні. Якщо на, в січні буде погода нам дозволяти, то в січні ми, мабуть, проведемо ще одну виставку прилаштування.
На виставці було представлено тридцять дві собаки та вісім котів. Усі вони стерилізовані, вакциновані та оброблені від паразитів. На захід завітала місцева жителька Катерина. Вона розповіла, що вже має песика з притулку і тепер шукає пухнастого друга для своєї мами.
Я шукала, да, щоб до року, і основний критерій був, щоб була вже стерилізована собака, і що плюс є в тому, що вони тут вакциновані. Дуже важко взагалі вибрати, бо ті, хто люблять тварин, ті, я думаю, мене зрозуміють. Я тут уже, мабуть, більше години стою, вагалась, але якось з цією собачкою коннект у нас трапився.
Для того, щоб взяти тварину, потрібно мати при собі документи, що підтверджують особу, оскільки всі хвостаті передаються новим господарям за договором із обов'язковим чіпуванням та реєстрацією. Організатори наголошують, що ця ініціатива сприяє зменшенню кількості безпритульних тварин на вулицях міста.
В місті дуже багато безпритульних тварин, і ми намагаємося для кожної з них знайти домівку, люблячих господарів, для того, щоб їх кількість зменшувалася на вулицях. Всі бажаючі може, можуть долучатися, допомагати нам. Зараз в зимовий період нам дуже потрібна ветошь, тобто теплі якісь речі, покривала, одіяла, куртки, палети для того, щоб піддони собакам було тепліше. Ми завжди раді вітати з цим всім добром.
У неділю миколаївці активно долучалися до заходу, тож за результатами виставки шістьом котам і трьом собакам вдалося знайти новий дім і люблячих господарів. Якщо ви хочете підтримати ініціативу або не встигли обрати собі улюбленця, завітайте до Центру захисту тварин на вулиці Водопійній, тридцять шість. Центр працює у будні дні з восьмої до шістнадцятої тридцять. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».